Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Української відьми. І хочу подивитись сьогодні для вас вашого коханого, вашого найкращого. Що вас з ним чекає, почуття, думки, дії, всю інформацію, яку нам карти принесуть. Ми раз зараз зробимо сигніфікацію, визначимо, ви не ви, ваш чоловік не ваш, а потім вже зробимо на декілька варіантів. Карта сили. Багато енергії, багато емоцій в вашій парі, багато відчуття один одного. Дуже сильна пара, дуже сильна пара, дуже багато цих всплесків емоційних, але разом, дивіться, ви можете гори звернути, да, як кажуть. Разом ви можете гроші заробити і мати великі статки. Але от іде як не склалось, не складається, розбите серце. Ви як не пішли одним шляхом. Тут, тут ви у шлюбі могли бути. Тут стосунки такі, які призвели б до шлюбу однозначно. Але, от знаєте, я не бачу, що він непорядний. Я не бачу, що він спокушався. Я бачу, що ви навіть в стосунках були як відвернуті один від одного. Знаєте, кожен в себе дивився. Кожному боліло і кожен мовчав. А потім, коли почали говорити, все почало руйнуватись. Ви сильніша, сильніша емоційна, сильніша, і навіть в інтимному плані ви смачніша, скажімо так. Тому що ви бажана жінка. А він такий, він, коли ви зустрілися, був ще пажем, а ви імператриця. Тобто він зростав або зростає разом з вами. Ні, тут родина, діти, тут от вам прописано було. Вам його не просто так дали. Але от я не бачу, навіть якщо ви не розійшлися, я не відчуваю щастя такого внутрішнього від вас. Що прям вам отак от, щас, ну прям щасливі ви дуже були. Внутрішній конфлікт у вас, дівчата, бачите? Ви е, або з ним постійно сперечались, або самі з собою. Ну, у мене таке було. Треба, треба чи ні? Ну, в інтимі з ним смачно могло бути.
В інтимі, от вам, ви як знаєте, зараз скажу, навіщо вам він був потрібен. Він, от без нього чомусь нам сумно, гірко. Він як доповнює. Це така у вас сильна прив'язаність до нього, розумієте? Не може, ну, якщо ви без людини не можете е, існувати, якщо ви без людини не хочете їсти, пити, жити, це не про любов. Гойдалки. Ну, він у вас зростає, бачите, це, ну, він набирає, набереться мудрості. Він з пажа йде в короля. Дивіться, ви можете бути гарною парою, але от ці сумніви внутрішні, ви, скоріш за все, ані ви, ані він не можете відкинути. Всередині щось от постійно змушує переживати. Це знаєте коли? Це коли так боїшся, що все скінчиться, то хай воно вже, ну, один раз скінчиться і все. Це внутрішній стан. Це так, не так у вас зовсім у ваших стосунках. Причому, дивіться, ви можете навіть приймати увагу від інших чоловіків. Для чого? Для того, щоб компенсувати відсутність цього чоловіка. Ну, я, ну, він вам потрібен все одно. Дивіться, якщо ви колишнього загадали, поки ви не відпустите його повністю, нових стосунків нормальних не буде. Вам дадуть нового, але ви його просто, ну, або відштовхнете, або будете жити і мріяти про іншого. Якщо ви з тим, про кого зараз мова, живете в родині, треба дивитись побутовий негатив. Чому постійно гойдалки? Чому постійно сумніви? Не в собі, в, в, у стосунках в цілому. Хоча отак збоку, якщо подивитись, можуть здаватись ідеальними. Я так боюся, що він мене образить, обдурить, обманить. Ну, може, в когось і були коханки, поки не показують цю історію. Але життя вам каже, у вас колесо фортуни обертається, вам ще дадуть шанси і шанси любити один одного. А ви оберете одинокість відлюдника. У мене жінки в чоловічій ролі. Я все сама. І дуже хочеться чоловіку голову відрубати. <laughs> Або відірвати. Ну, це я така. <laughs> Каже, я тебе зараз руками розірву, да? Що у вас всередині болить? Зараз будемо вас дивитись, дівчата. Всіх запрошую на особисті консультації, енергетику. Ви знаєте, хто приходив до мене, енергетику я завжди дивлюсь. З чим ви до мене прийшли? Здоров'я я дивлюсь яснобаченням, я не дивлюсь картами, тільки яснобачення.
Мусічки мої, я вас дуже прошу, мої хороші. Ну, багато дівчат не любить, коли я сюсюкаюсь, але я вас люблю сюсюкати. Будь ласка, заспокойтесь. Я просто аж відчуваю всередині, що аж тремтить отак. Ганя, скажи, що він поганий. Ганя, скажи, що то з ним щось не так. Ну, поки показує, що то з вами всередині. Може, так біль такий великий, що просто дуже боляче. Ви його контролювати, контролювати можете намагатись. Ви знаєте, в чому біда? Все, я бачу ситуацію. Ви зійшлися, ви були більш перспективні, ви були більш самостійні, більш впевнені, більш ресурсні. А він вас трошки під'їв, і в нього воно все пішло як за фартом, розкрутилося, а вам стало, вам з ним важче проще, просто, ніж сама по собі. Давайте зробимо... Ви хочете... Давайте я вас подивлюся, потім його почуття, думки, дії, тому що він не розуміє, що з вами відбувається. І не розуміє, якщо колишній. Хто у мене тут? Що за дівчата прийшли? Що за дівчата прийшли? Ну, радість, яскравість. Фу, сумніви, сумніви. Мене прямо ж всередині все так перегортається. Знаєте, може у вас таке відчуття, що коли з ним щось не так, у вас всередині прямо так все, знаєте, з ног на голову. Не можете зібратись, розібрані, вас як розбирає. Ці стосунки і, і людин, і до людини є почуття у вас, і з ним хочеться бути, але самі стосунки вас як на, розбирають, як лего. Розпадаєтесь, не можете сфокусуватись, працювати. Дивіться, внутрішній стан треба пропрацювати. Щоб ви не були залежні від нього, щоб вас не трусило, щоб ви енергетично були закриті від всіх. У вас постійно відтік іде до нього. І ви можете прокручувати, що сказав, як обдурив, якісь болючі теми. І от, от воно якось всередині болить, і коли це, він, чомусь хотіла сказати воно, вибачте, коли він з'являється, трошки легше стає. От трошки спокійно, заспокоюєтесь. Енергетику треба дивитись. Дівчата, у кого прямо так програлося, все, от що я зараз сказала, це все про вас. Дивимось енергетику. Порада. Вивчайте себе, спілкуйтесь, чекайте на його появу. Навіть якщо ви розлучені, так кажуть, він прийде. І він за вами спостерігає. Почуття його до вас, думки, дії. Перший, другий, третій. А оберіть мені, будь ласка, свого. Можете, ну, оберіть. Його почуття, думки, дії.
Думає, не знаю. Серце також розбите, дій не буде. Почуття. Не знаю, що робити. Почуття тягне до вас, така ж прив'язаність, як і у вас, прив'язаність, яка його руйнує. Моя ти бусинка. Тут коханечко є, тут радість є, тут прийде, тут обіймашки будуть, тут якесь свято у вас, а ви потім страждати за ним будете. Може, на відстані, може, як знаєте, як не можете жити разом отак. Дорога до вас, третій варіант. Сваритись з вами буде. Тут такий поганець, такий, ну, характер в нього більш стервозний, знаєте. Тут третій варіант, тут може з іншими жінками спілкуватися. Він вас продавлює, третій варіант. Якщо ти хочеш бути зі мною, все, як я сказав. Інакше я буду тебе шантажувати тим, що на мене звертають увагу інші жінки. Тут маніпулятор, тут я би подумала, тут він тільки себе любить. Дівчата, в цих стосунках ви будете дуже дорого платити за те, що ви з ним. За щастя буде там місяць щастя, потім буде два місяці болю. Отак іде, хто обрав третій варіант.